Якщо тобі або твоїй мамі вже за 50, то додай обов'язково ці продукти в раціон. А останній самий найважливий Обов'язково додай ці 5 продуктів у харчування, тому що йдуть гормональні зміни. Бо після 50 змінюється все: робота мозку, гормони, робота серця. А от прості продукти Можуть це врівноважити. Перше чорний ізюм. Після менопаузи часто падає рівень заліза. П'ять ізюминок замочити на ніч і зранку з'їсти. Ідеальне поповнення заліза. Друге семена чиа. Омега-3 для мозку. 4-5 ложок замочити у воді. Це покращує концентрацію гормональний фон і пам'ять. Третє це льон. Мелений льон знижує приливи покращує сон і гормональний баланс. Гарбузове насіння, багате на цинк і магній. Покращують сон, знімають біль у суглобах. І п'ятий, найважливіший це кунжут, білий і чорний. Це природнє джерело кальцію. Після 40 -ка щільність кісток падає. А кунжут допомагає зміцнити їх природним шляхом. Гну... Не ігноруй ці речі, бо можна витрачати тисячі на добавки, а можна знати, як себе самому зцілювати простими доступними продуктами. Збережи цей пост і ділися з подругою. Пише слово краса, і я відправлю тобі у подарунок Гайза молодження на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого. Коментуй, з подругою, і якщо було корисно, став лайки.